Провінційні вісті на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. Здати кров – врятувати життя. Щодня в Україні сотні пацієнтів від поранених на війні до онкохворих дітей потребують переливання крові. І хоча медицина не стоїть на місці, її замінника досі не винайшли. Адже тільки людина може стати донором необхідної для життєдіяльності речовини. Разом із знімальною групою ми побували в Тернопільському обласному центрі служби крові та дізналися, як відбувається процес збору та куди вона потрапляє далі. Більше дивіться у сюжеті. Щодня до центру служби крові у Тернополі приходять люди, щоб стати донорами. Цей процес добровільний, адже потреба в переливанні сполучної тканини пораненим та хворим як ніколи актуальна. Вперше за чотири роки після декрету до центру прийшла Катерина, щоб поповнити запаси крові, які в будь-який момент можуть передати для лікування. Першу донацію тернополянка зробила ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Відтоді це стало звичкою.
Компоненти крові в аптеці не купиш ні за які гроші. Тому, якщо людина не буде здавати кров, комусь її просто не вистачить, так як у нас зараз ведуться бойові дії. І я знаю, що моя кров може комусь врятувати життя.
Перед тим, як здавати кров, необхідно прислухатися до лікарських рекомендацій, не вживати алкоголь, відмовитися від шкідливої їжі та фізичних навантажень. Вага для жінок не менше п'ятдесяти трьох кілограмів, для чоловіків – більше шістдесяти. Після цього в центрі збору крові вас зареєструють та проведуть консультацію з лікарем-терапевтом. Після бесіди потенційного донора направляють до клінічної лабораторії, щоб визначити рівень гемоглобіну та резус, від чого залежить допуск до залу донації.
На цьому апараті гемоконтроль ми визначаємо рівень гемоглобіну. Це такий швидкий тест, він зразу показує гемоглобін. У жінок має бути сто двадцять п'ять — сто п'ятдесят, чоловіків сто тридцять — сто сімдесят п'ять.
Після позитивного контролю донори мають п'ятнадцять хвилин, щоб випити чай з печивом та підготувати себе до процедури. Вже в залі для донації медичні сестри обробляють місце на руці, звідки збиратимуть кров, накладають жгут та протягом десяти хвилин очікують на поповнення спеціального мішечка.
Інколи бувають такі випадки, що, наприклад, повну дозу є важко здати людині, це залежить від багатьох чинників, і ми це розуміємо, але в більшості все нормально, і стандартна доза кроводачі – це є чотириста п'ятдесят мілілітрів крові.
Зібрана кров проходить ретельну перевірку на наявність захворювань, а також розподіл на еритроцити та плазму. Для якісного збору інформації в лабораторному відділі працює новітній аналізатор «Архітект», через який проходять пробірки з кров'ю. Медичні працівники закликають здавати кров повноцінно, адже отримані еритроцити необхідні при пологах, кровотечах та в лікуванні онкозахворювань. Плазма ж має великі запаси і довший термін зберігання, а потреба в її використанні менша, ніж в еритроцитах.
Береться кров в пробірочку, відповідно відцентрифуговується і наставляються ось такі штативи. Задається програма, виноситься все на комп'ютер на чотири інфекції. Відповідно, на кожного донора через якийсь час е, йде по п'ять хвилин і видаються аналізи.
Після збору крові людині необхідний відпочинок, багато води та відмова від щеплень на десять днів. Протягом наступної доби протипоказані інтенсивні тренування і забагато руху. Здавати свою кров можна раз на два місяці, незалежно від статі, віком від вісімнадцяти до шістдесяти п'яти років. Зробивши донацію крові своєю звичкою, ви збільшите шанси на порятунок життя наших людей. У дві тисячі двадцять п'ятому році випускники знову складатимуть національний мультипредметний тест замість традиційного З Н О. На Тернопільщині вже зареєстрували понад десять тисяч учасників. Як місто та область готуються до проведення тестування? Далі в сюжеті.
Попри велику війну, тисячі випускників готуються до вступу. У дві тисячі двадцять п'ятому році вже вчетверте замість традиційного З Н О абітурієнти складатимуть національний мультипредметний тест. Основна реєстрація тривала з шостого березня до третього квітня, а з дев'ятого по чотирнадцяте травня триває додатковий період для окремих категорій.
Всього в області на е, даний момент зареєстровано десять тисяч дев'яносто вісім е, учасників. Е, І в області створено та задіяно десять територій для тестування та двадцять дев'ять тимчасових екзаменаційних центрів.
сьомого травня в Тернопільській обласній військовій адміністрації відбулася нарада щодо підготовки до вступних випробувань. Представники різних структур отримали конкретні завдання для організації безпеки учасників. Зокрема, Департамент освіти та цифрової трансформації О В А має перевірити технічну готовність закладів. Медичні працівники чергуватимуть у тимчасових екзаменаційних центрах для надання допомоги, а органам місцевого самоврядування рекомендували утриматися від проведення масових заходів у дні тестувань.
Департаменту архітектури, містобудування, житлово-комунального господарства та енергозбереження вжити, було дано доручення вжити заходів для забезпечення безперебійного енергопостачання установ, на базі яких буде створено тимчасові екзаменаційні центри.
Окрім цього, Павло Журба повідомив, під час тестування заборонено проводити обрізку дерев та косіння трави поблизу екзаменаційних центрів, аби не заважати учасникам. Безпеку на місцях забезпечуватимуть працівники поліції та Де Ес Ен Ес. У разі повітряної тривоги тестування призупиняється. Усі учасники прямують до укриттів, а після відбою зможуть продовжити виконання завдань.
Відтепер Держпродспоживслужба контролюватиме зміст оголошень про роботу. Про це повідомили в офіційному прес-релізі установи. Мова йде про перевірку дотримання вимог законодавства щодо реклами у сфері працевлаштування. Під наглядом опиняться всі вакансії, розміщені компаніями чи рекрутинговими агентствами. Головна увага зосереджена на виключенні дискримінаційних формулювань. Йдеться про фрази, що обмежують за віком, на кшталт до тридцяти п'яти років або молодий колектив. Також неприпустимі умови за статевою ознакою. Тільки для жінок чи винятково для чоловіків. Заборонено згадки про стан здоров'я, расу чи національність. Окремо фахівці фіксуватимуть потенційні маніпуляції. Сюди належать перебільшення зарплати без роз'яснень, замовчування умов, як от нічні зміни або наявність випробувального терміну. Не допускаються розмиті чи оманливі формулювання. Заступник керівника служби Андрій Крейтор рекомендує роботодавцям перевірити власні оголошення. Він вважає, що це допоможе уникнути фінансових санкцій. Якщо ви помітили дискримінаційні або оманливі вакансії, зафіксуйте порушення та зверніться до територіальних управлінь Держпродспоживслужби, закликав Крейтор. Вона дає життя, виховує, підтримує і оберігає нас щодня. дванадцятого травня – День матері – свято, яке нагадує про найсильніший зв'язок у нашому житті. Це привід сказати найріднішій людині слова вдячності, любові й тепла. Ми запитали перехожих на вулицях Тернополя, який спогад про маму гріє серце найбільше, і що вони хотіли б сказати їй саме у цей день.
З мамою всі теплі спогади. Навіть може, може сказати, навіть гарячі спогади. Мама то святе. У мене є тато, немає зараз, але мама є. Вона, значить, до, до цього часу контролює мене. Розумієте, дзвони. Туди самі тепліші спогади. Чого не до мене не передзвонив, чому не взяв телефон і так далі. Це самі теплі спогади. Ось бачите, в мене наші сльози навертаються, каже. Дякую, мамо, що ти в мене є, що в нас вона є, і бабуся зараз, і так далі.
Найтепліший спогад. Будь-яка мандрівка з мамою по Україні, коли вона була дуже неочікувана, і мама саме була ініціатором саме поїздки, а не я. Це взагалі дуже багато теплих спогадів, насправді. Що я її дуже кохаю і поважаю за те, що вона робить для мене, і дуже сумую за нею.
Мама для мене все, як матінка Божа. Вона народила, вона виховала, дала освіту, все життя допомагала і жила раді нас. Вона заслужила собі, щоб на небі, бо вона в дев'ятнадцятому році померла, бідна.
Щоб на небі була коло Матінки Божої і опікувалася своїм народом, опікувалася ненькою Україною, бо вона дуже її любила.
То, що ми їхали разом усе в Карпати. Мамо, я тебе вітаю з, з Днем матері, бажаю, щоб ти, ти нас завжди любила.
Мама – це саме святе, що є в житті. У мене зараз мама трошки захворіла. Здоров'я. Здоров'я і довгих років.
Моїй мамі вісімдесят один рік, але як наскільки вона все запевняє мене, дожиєш до моє, до моїх років. Я все кажу до мами, дай Боже всім здоров'я, дай Боже всім матерям дочекатися своїх дітей, бо те, як мій син вже рік і два місяці на війні воює, я його ще навіть не бачила вже з того часу. І я хочу своїй мамі побажати, щоб вона більше сприймала своїх дітей так, як вони є насправді.
Повернулися чемпіонами та призерами змагань. Тернопільська команда спортсменів з тхеквондо вибороли призові місця у різних вікових категоріях на чемпіонаті України та всеукраїнському турнірі Кубок президента Еф Те У. З якими емоціями повернулися хлопці та дівчата, розповідаємо у сюжеті.
Понад тисяча триста учасників з усіх куточків країни зібралися в Києві, аби продемонструвати свої майстерні, силу характеру та жагу до перемоги. Саме там провели чемпіонат України серед юнацьких, олімпійських, вагових категорій та Кубок президента Еф Те У у розділах керугі та пумсе. Команда з Тернополя також взяла участь у змаганнях. Павло Вовчук вперше відвідав змагання такого рівня. Додому спортсмен повернувся з медаллю. Павло на один бал поступився своєму супернику та отримав друге місце у боях.
Ну, я їхав, сподівався на золото, що я отримаю, але вийшов проти мене досвідчений спортсмен більше. Ну, вийшло на один бал, програв.
Серед спортсменів тернопільської команди і Лілія Баранова. Дівчина стала бронзовою призеркою з пумсе. Також у виступі зі своїм партнером вони вибороли перше місце.
Я завжди хочу їхати на всі змагання, котрі можна їхати, там, де є формальні комплекси, в чому я і зараз і виступаю. І це такий особ-, така особлива атмосфера змагань, особливо виїзних змагань. Це більш для впевненості, для якогось саморозвитку, для... Ну, це сплошні позитивні емоції.
Тренер тернопільської команди Сергій Жувака зазначає, що на чемпіонатах з Тернопільської області виступало дванадцять дітей віком від семи і до вісімнадцяти років. Команда краян завоювала двадцять три медалі. За словами Сергія, найбільший результат показали спортсмени з молодшої категорії.
З семи представників цього віку четверо стали чемпіонами України.
А двоє стали абсолютними чемпіонами України, тобто вони виконали, посіли перші місця у всіх видах програми, котрі були на тих змаганнях.
Юлія Жувака стала чемпіонкою України з пумсе, а також виборола срібло у змаганнях з поєдинків. За її словами, такого результату вдалося досягти завдяки наполегливим тренуванням. Спортсменка займається теквондо чотири-п'ять разів на тиждень.
Був високий рівень змагань, спортсмени були підготовлені гарно, були конкуренти високі і не дуже. Мені, в принципі, все сподобалось.
Спортсмени кажуть, незалежно від результатів на змаганнях завжди варто бути вдячними своєму бою, адже це цінний досвід.
Кожен раз ти стаєш досвідченішим, з кожним разом ти получаєш більше досвіду до змагань. На наступний раз може, можеш виграти зі своїм досвідом, може ні. Залежно, який ще супротивник попадається, і залежно, як ти відпрацьовуєш.
Стрес нас переслідує постійно, і для когось це не новина. Вони виходять, працюють стабільно. Так, для когось це важко. Особливо важко, коли вони виходять на змагання, котрі вимагають від них результату. Тобто це відбір в склад національної збірної, це статус, і це все починає потрошечки на них давити. Той, хто впорався з цим, вони проводять впевнені свої бої, вони ведуть навіть там, де вони програють, вони все одно борються до останнього. Але дехто, звісно, може, скажімо так, трошечки поплисти і не показати той рівень, на який він дійсно здатен.
Після чемпіонату України спортсмени сподіваються, що зовсім скоро їм вдасться представляти Тернопільщину на чемпіонатах Європи з теквондо. Сергій Жувака каже, дуже важливо, аби діти відчули атмосферу змагань високого рівня та відвідали місця, де можна не хвилюватися за повітряні тривоги.
На цьому новини закінчуються. Піклуйтеся про своє здоров'я, тепло вдягайтесь та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.